Частина. Ой, третій випуск. Третій випуск «Шлях до нолі», до фіта, тобто до нолі. І сьогодні я б хотів би зробити щось схоже на мій улюблений трек Ноліний. Це трек «Знайди». Як ба- як ви бачите, я послухав його тисяча сорок, ну багато, одним словом, раз. А, можливо, я послухав її трохи менше, тому що, знаєте, типу, ставиш на репіт, засипа... засинаєш і, е, і просто прокидаєшся, воно там уже десь штук, може, двісті нагнало. Тому десь так, ну десь п'ятсот раз я точно. Ну ні, десь може чотириста я точно, ну, свідомо послухав цей трек, і він нереально крутий, просто. Давайте його швиденько послухаємо, щоб зрозуміти. Ой-ой-ой-ой, вибачте.
Що ніколи не здамся, як помру, то поховай тебе, щоб ніхто не знайшов. Я буду кохати тебе до кінця, я не здамся. Я люблю себе і хочу, щоб ти мене дуже дорожиш.
Ну, якось так, типу, ну просто немає слів. Ось, я згоден з Мусою, повністю немає слів. Копрот нас тут Гудва теж нереально талановита людина. Ось. <clears throat> Але відео називається «Шлях до фіта з нолі», тому. <clears throat> а, так. <clears throat> І дивіться, я залив уже в. Ой, залив, закинув уже в F L. І я зробив extract stems from sample. Воно мені поділило на drum, bass, instruments і vocals. Зараз я буду намагатися, як зазвичай, зробити щось схоже. Зробив біт. Ну, коробочку. Ось оригінал. Ну, референс. Ну, референс, конечно, получше. Так, щось в мене з басом не то, кажеться. Ага, він тут сильний, тут немає такого, що він десь останавливається. Хорошо. Это просто тут Ctrl прожмем, Ctrl-L. Блять, що я нажав нахуй? Так. Ctrl-L.
Давайте тут, короче, на октаву, похуй. Ну і тут просто задублируємо, і то і похуй. Сука, ёбана орковська реклама. Та, блядь, ебаний, сука, security, нахуй. Ой, вибачте за рейдж. Чи не вибачте? Ну, одним словом, короче, якийсь такий біточок у нас получився. Ну, у мене. Тобто, дивіться, давайте швиденько пройдемо, що я тут ставив. Ось, собственно, бас. Це Ample Bass якийсь. Ой, блядь. А, да. Потім, а, ось. Ось така приставочка. F P C — це вбудований плагін. Тут в мене стоїть. У мене тут стояв, наче якийсь Drum and Bass, оцей стояв, я просто переробив трохи. Прибрав трохи снейрів. Ой, хай-хетів поставив своє щось. Ось. І найцікавіше гітара. Гітара — це Zenology, це давайте покажу, що це за пресетик. Це стандартний пресет нуль триста сімдесят два, Guitar Rip. Ось тут а, звучить вона ось так. А, ой, я забув, що воно спліт за спліт бачинено. Тобто, бачите, я попустив йому velocity, щоб воно звучало більш так ритмально. Я думаю, можна ще йому підкрутити трохи отут, щоб воно взагалі було, типу, знаєте, як. Так, отак воно звучить цим басом. Блять, хуйово якось. Давайте просто їбанемо так. Давайте, короче, зробимо так. Це, це Ctrl. Отак. Ой.
Блять. Давайте теж хуйнем на нього реверб якийсь. Чобнутий отакий. Галактик. Трошки підріжемо його. Щоб дати місто цьому кіку. В цій хуйні. І давайте теж на цю хуйню положимо реверб, бо тут у нолі наче все так заревербено. Так що давайте і тут їбанем цей плагін. Ну і ось такий результат, типа. А, да, на цій хуйні я ще поклав тут е, O T T-шку. Це, якщо що, у нас шостий, це тут у нас E L A стоїть. Просто бачите, як я тут все викрутив максимально. Е, тут O T T-шка стоїть, наче сотка, да, і дуже гітару я зробив її пере-пережату, прям не знаю, може не треба, ну давайте послухаємо. Кажется, можна бас опустити на октаву. Бать, бас хуя. <laughs> Це пиздец. Так, ну і басу, да, давайте трохи його. Не, нехай хай буде. Просто гітару трошки. Так, тішка. Тішка хай буде.
Просто я її приключу тут. Ну ось зараз я буду отак його делать йому аранжировку, ну, як ви бачите, не важко тут. А тут наче можна було якось ось тут зробити split by channel, і воно розділялось на отдельні штучки-дрючки. Наче. Я не забув, як це робиться, так що без цього. Ну, добре, я пішов писатися. Не знаю, ну, типу, єсть, я думаю, якийсь вайб є в цьому. Ну, в плані, що референс на ноль. Саме на трек знайди. Пам'ятай мене, пам'ятай мене, я з тобою рядом, я з тобою разом. Ти знаєш, я мертвий, але вогонь горить, значить, я буду жить, небо страждає, воно не ліче, воно сідає, сука щось знає, сука лагаю, і я це знаю, ти це все бачиш, ти це все знаєш. Дискорд, ти включила демку, скріншот, так я наблюдаю. Пам'ятай мене, пам'ятай мене, я з тобою рядом, я з тобою разом. Ти знаєш, я мертвий, але вогонь горить, значить, я буду жити, я не плачу, Це все роса твоя, я десь тобою, я десь тобою.
Ти знаєш, я мертвий, але вогонь горить, значить, я буду жить.
Ну, ось так вийшло. Дякую вам за перегляд. Е, так, дякую Нолі за, за натхнення. Дякую. До зустрічі.